Вітаю, друзі! Ми знову зустрілися на занятті з грамоти. Ми вивчили багато звуків, а сьогодні я познайомлю вас із такою частиною слова, як склад. Приготуйте вушка та ротик і починаємо. Зараз я вам поясню, що ж то за частина слова, яка називається склад. Давайте напишемо наше слово миша, позначимо його смужечкою. Ось так. Слово миша. Зверніть увагу на малюнок. Чи весь малюнок ви бачите? Тільки половину. Давайте промовимо першу половину слова. Ми. А тепер скажіть другу половину слова. Ша. На скільки частин ми розділили слово? На дві частини ми, ша. Давайте поділимо наше слово на дві частини рисочкою. З чого складається слово? З складів. Слово миша складається з двох складів. Ми, ша. Лічити склади в словах можна по-різному. Піднесіть кулачок до підборіддя. Промовляючи повільно слова, лічіть, скільки разів підборіддя торкнеться вашого кулачка. Жа, ба. У слові жаба два склади. А ще полічити склади можна за допомогою долоник. Приготуйте долоньки та, промовляючи слова, плескайте у них. Ко-ра-бель. У слові корабель три склади. Такі довгі слова, як черепаха, можна лічити з допомогою кроків, крокуючи та промовляючи це слово. У слові черепаха чотири склади. Ну що, потренуємось рахувати склади у словах? Приготуйте долоньки, промовляємо слово. Му, ра, ха. Скільки складів ви почули? У слові мураха три склади. Промовляємо слово коза. Скільки складів почули? У слові коза два склади. Промовляємо слово слон.
У слові слон один склад. Приготуйте долоньки, промовляємо слово. А, на, нас. Скільки складів ви почули? У слові ананас три склади. Слова діляться на склади за допомогою голосних звуків. Скільки голосних звуків, стільки і складів ми чуємо у слові. Іноді слово може складатися з великої кількості звуків, але голосний у ньому тільки один, а отже і один склад. Ось, наприклад, слово стриж. У цьому слові п'ять звуків, а голосний тільки один і. Отже, і склад один. А зараз зробіть звуковий аналіз слова банан та поділіть слово на склади. Зупиніть відео та працюйте у зошиті, а потім перевіримо. У слові банан п'ять звуків, три приголосні, два голосні. Слово банан ми поділимо на два склади. Банан. Зробіть у зошиті звуковий аналіз слова стіл. Скільки складів у цьому слові? Зробіть звуковий аналіз слова бегемот. Поділіть слово на склади. Перевіряємо. У слові бегемот ми чуємо три голосні, чотири приголосні. Слово ділиться на три склади. А зараз перетворимось на чарівників та утворимо з коротких слів довгі, у яких буде декілька складів. Ось це дуб. У слові дуб один склад. А як його можна перетворити на довге слово? Дубочок. Три склади утворили. А це слово гриб має один склад. Давайте перетворимо його у довге слово.
Грибочок. Три склади. А це коротке слово кіт. Має один склад. Давайте перетворимо це слово у довге. Котик. Слово із двох складів. Ось і все на сьогодні, друзі. Ми чудово потренувалися рахувати склади в словах. Потренуйтесь дома, а я чекатиму вас на наступному занятті. До нових зустрічей!